Будинок за вартість 148 тисяч гривень. Де логіка?
Як я вам можу пояснити логіку позикодавця?
Не можете пояснити. У лютому 2018 року кандидаткою було придбано земельну ділянку та будинок за вартість 148 тисяч гривень. Це котеджне містечко, мало власний сайт. Ціна такого будинку була 52 тисячі доларів, ну це близько 1,5 мільйона гривень.
Мій будинок придбавався за таку вартість, тому що він мав суттєві недоліки. Він мені пояснив, чому така ціна і чи я готова.
Цього ж дня цим же ж оцінщиком стосовно цього ж об'єкта була зроблена інша оцінка, і вартість була вже 297 тисяч гривень, тобто втричі більше.
Мені про іншу оцінку було нічого не відомо.
Цього ж дня також ви уклали договір позики і договір іпотеки на 650 тисяч гривень.
Так. Ця позика бралася для того, щоб зробити у придбаному мною будинку ремонт. Ремонт був не зроблений, і позика як не використана була повернута.
Просто виходить, що позика 650 тисяч гривень була забезпечена майном, яке в 4 рази дешевше, ніж позика.
У мене просто нічого іншого не було.
Де логіка?
Як я вам можу пояснити логіку позикодавця?
Не можете пояснити. Ну, я вважаю, що це завдання кандидата, якщо є питання, спростувати обґрунтовані сумніви. Наразі ви дали ті пояснення, які надали.